Ви відчуваєте провину, коли говорите ні? Адже це про те, що у вас є серце, тому що ви відповідальні. Адже як часто ми намагаємося подобатися комусь, як ми намагаємося бути зручними для когось. І цим ми втрачаємо мир у своєму серці. Адже сказати ні – це не означає зрадити. Це означає, що ми турбуємося про себе і турбуємося про істину. Адже Господь нас навчає, щоб наше слово було так, так, а ні, ні. Господь не вчить, щоб ми говорили тільки так, а говорить, що слово ні має бути таким же. І ми повинні казати ні гріхові, сказати ні злу. А для Бога повинно бути завжди так. Тоді ми, ми віднайдемо мир у своєму серці. І тоді нам буде набагато простіше і легше жити. А ви також відчуваєте провину, коли говорите ні? Пишіть у коментарях. Прошу підтримати наш канал вподобайкою, коментарем, поширенням та підпискою.